5,5 років ув'язнення, позбавлення рангу посадової особи та повна конфіскація майна. Івано-Франківський міський суд виніс остаточний вердикт у справі колишнього директора департаменту архітектури Олега Гаркота. Попри це, екс-чиновник зобов'язаний виплатити моральну компенсацію постраждалому Вікторові Ломею понад півмільйона гривень. Сума за матеріальні збитки складе 5 тисяч доларів. Суд визнав, окрім зізнання Олега Гаркота у скоєнні злочину, його провину підтверджують покази свідків.
Суд засудив Гаркота Олега Теодоровича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, та призначити покарання 5 років 6 місяців позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані із виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських обов'язків на підприємствах, установах, організаціях усіх форм власності строком 3 роки з конфіскацією всього майна, яке є його власністю, та позбавлення 9 рангу посадової особи місцевого самоврядування.
Які тут пом'якшуючі обставини можуть бути? Він зі мною не пішов ні на які домовленості, взагалі відмовився провести будь-які розрахунки.
Очевидно, Олег Гаркот не очікував такого вироку. У залі судового засідання його відразу взяли під варту. Від цього засудженому стало зле. Невдовзі під стіни Феміди прибула карета швидкої допомоги. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.